Ух ти ж, йоханий бабай, це попав, так попав. Так, вітаю, вітаю. Угу, пролітаємо. Та пролітаємо десь над містом. Над містом полетимо. Чик-чик, чик. Так, дали цепуру. Ось у нас дробовичок тут. Хорош. Так, це назад, це отак. Отличненько, поїхали. Ага. Та давай отак ж, а чого би ні. Я там бачив десь баночку, баночку. Тесенько підпиваємось. О, батутик. Підберем. Так, синій. Поїхали. О, це ж безкінечний біг. Біг. Еге. Лішенька. О. О, ну ти непогано. Непогано. Дякую раз, дякую два. Юху. Оч, шайсе. Ладно, ладно, не помітив тебе, не помітив. Ну, не, ну добре, добре. Не саме погане. О, зараз щас воно до сундучелича припадем. Блять, якщо нас ніхто тут не, не застрелить. Ага, о. Давай підхильчикс. Підхил. Вон там ще хтось курку потрає. О, та ще її невидимий, йоп твою мать, це кари. Кайф! Так, а, поїхали, розібрем, розберемось. Ага, ага. Кого ти, кого? Ось, ось, з тобою розібралися. Так, а що в тебе? Та в тебе нічого такого. Срань собача. Побігли. Нас не цікавить срань собача.
Нас цікавить. Ну, по-перше, гарний лутець, а по-друге, не вмерти десь по дорозі. Хе. Що, ніхто не біжить під зони? О, ні, біжить, бля. Ух, бля, курва, майже, сука, вбив, бля. Гля, а? Сучий пес. Заряжений який. Можна й короночку взяти. Ай, блядь. Да, да, да. Капзда, глянь, у мене вісім хп. Блядь, як я це не люблю. А це й останній же ж. А, fuck. Fuck, fuck, fuck. Курва, мені реген потрібен. Ага, щас ми тебе спробуємо. Ну, ми можемо спробувати тебе випихнути, випхати за зону, але а, на цьому я можу дуже... Ух ти ж, йоханий бабай, це попав, так попав. Ну та така сама пушка. Така сама. Гарний бій. Гарний бій.
Walk around with them bills. Walk around with them bills. Yeah.